Разрушаем. А кто вообще живет? Нужно узнать. Вы откуда? Кто вы?
Ми захисники культурної спадщини.
Нет.
Вали подальше!
Это не культурная спадщина, у меня есть решение.
А у нас есть память!
Все, все, не надо, не надо больше, все, все, хватит.
Нехай би все-таки цей вогонь наших сердець дійшов до цих гадів, дійшов до тих, хто псує і руйнує наше місто.
Влада не розуміє Києва. І а, ми теж повинні зрозуміти цих людей, які виросли в місцях, де ніколи не було ніяких будинків, які е, мають якусь культурну цінність історичну. І тому для них кожен будинок – це тільки бізнес. Це будинок знести, побудувати новий, принести більше грошей. Коли мене сьогодні журналісти питали, а що планують, чи що побудують на місці цього будинку, якщо його знесуть, я сказав, що звичайно, що нічого, тому що цей будинок ніколи не знесуть, бо бачите, скільки нас, ми не дамо цього зробити.
Президент моєї країни – гопник! Президент моєї країни – гопник! Президент моєї країни – гопник! І мене ще просять не матюкатися зі сцени!
Руки геть від старого міста, руки геть від старого міста, руки геть, геть! Рушник вишиваний, теплий хліб на столі. Немає в світі рідніше землі, поки мої сади не стомились цвісти. Мені є що сказать, є що відповісти, поки мої сади не стомились цвісти. Мені є що сказать, є що відповісти.
Громаду бій вставай, до лав батьків сини, рушай, рушай, хай чорна кров наповнить борозни. Дякую. Якщо ми захистимо цей будинок, ми захистимо потім наше місто, потім ми захистимо нашу країну. І так буде спасен кожен, і ми отримаємо свободу. Слава Україні! Дякую.
Сьогодні ви можете зайти на сайт «Збережи старий Київ», там розміщена вся інформація в деталях, з посиланнями. Хто дерибанщик, чому Міністерство культури, чому ка ем де а, чому треба прозоро, щоб були ці е, комісії і так далі, чому е, треба боротися за те-то, те-то, те-то. Е, там все розписано, зрозуміло. І тому наша задача тепер, щоб ми всі долучилися, кожен потрошки. От роздрукували плакат з Вечерським, незабаром буде плакат з Вінграновським, і де могли, купуєте за дві гривни клей олівець і клеїли у себе десь По дорозі на роботу в вільну хвилинку. Якщо кожен от в день поклеїть такі три плакати, через місяць цей Вечерський, він уже просто буде повзати від сорому, тому що все місто буде знати, що він до цього причетний.